Зараз якраз сезон яскравих помаранчевих гарбузів, тому ледь не щотижня я щось готую з них. Але є улюблені, прості рецепти, які готую навіть частіше. Сьогодні буду готувати печений гарбуз з йогуртовим соусом і чесником, а також салат з руколою та печеним гарбузом. Для початку очищую гарбуз, зрізаю шкірку, нарізаю на невеликі кубики. Виходять кубики шириною десь 1-1,5 см. Перекладаю нарізаний гарбуз в глибоку миску, додаю оливкову олію, трішки солю, перчу та додаю улюблені спеції. В мене куркума, копчена паприка та коріандр. Перемішую, щоб спеції покрили весь гарбуз. Викладаю на деко, вистелене пергаментом. Важливо викладати в один шар, залишаючи трохи проміжку між шматочками гарбуза. Так він гарніше пропечеться і карамелізується. Випікаю десь хвилин 20 при режимі верхній гриль, але може знадобитись трохи більше часу, залежить від духовки, тому перевіряйте на готовність. Поки печеться гарбуз, я приготую соус для першої страви. Для нього я візьму йогурт, в мене домашній йогурт, можна взяти і сметану. Дрібно нарізаю кріп, очищую 2 зубчика чеснику та додаю до йогурта зелень та вичавлюю чесник. Трохи солі та перцю та мега смачний корисний соус готовий. До речі, я його використовую також для інших запечених овочів – морква, картопля чи кабачок. Отже, гарбуз гарно пропікся, карамелізувався, частину запеченого гарбуза залишу для салату, а решту викладаю на тарілку. Можна просто вмикати гарбуз у соус або полити соусом гарбуз на тарілці і подавати. Це проста закуска, готується дуже швидко і є мега корисною. Далі приготую салат. Візьму зелень, в мене рукола, також знадобиться фіолетова цибуля та хороші якісні помідори. Цибулю подрібнюю. Помідори нарізаю слайсами. В салатній мисці змішую руколу, додаю нарізані томати, цибулю та обережно перемішую. Додаю запечений гарбуз, гарбузове насіння, щоб додати трохи хрумкої текстури і ще більше користі, Далі готую заправку до салату. Змішую оливкову олію, негостру гірчицю, яблучний оцет, додаю трохи арахісової пасти, щоб зробити соус більш кремовим. Перемішую, і соус готовий. Додаю його до салату безпосередньо перед подачею. Якщо вам сподобалось, то тисніть лайк, поширюйте відео, це допоможе розвитку мого каналу. Дякую за перегляд, підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили. Salat i Misto прощається до наступного відео.